Сьогодні ми приготуємо салат з баклажанів. Список необхідних інгредієнтів я залишу в описі під відео. І так, для початку очищуємо баклажан та нарізаємо його на ось такі шматочки. Відправляємо овоч на пательню, додаємо до нього рослинну олію, сіль, а також 1 ложку крохмалю. Розподіляйте крохмаль рівномірно, щоб баклажани були повністю вкриті ним, а не лише їх деяка частина. Обсмажуємо баклажани до хрусткої скоринки, а потім потрібно їх залишити на паперовому рушнику, щоб зайвий жир стік. Поки баклажани смажаться на пательні, за цей час приготуємо соус, який будемо додавати в салат. Для цього потрібно змішати 1 ложку меду та 1 ложку соєвого соусу. І третій інгредієнт, який ми будемо додавати в соус, це часник. Його я натираю на дрібній терці, вистачить 2-3 зубчика. Тепер ці інгредієнти добре перемішуємо. Виходить в результаті ось така консистенція, і можемо додавати наш соус в баклажани. Коли все це добре перемішала, починаю готувати солодкий перець до додавання його в салат. Нарізала його на середні шматочки і починаю додавати солодкий перець в салат. Також покриваю салат зеленню. У мене це петрушка, ви можете обрати будь-яку іншу зелень. Знову перемішуємо і залишилося зробити лише один крок – це прикрасити салат кунжутом. Виходить чудове поєднання свіжого перцю та смажених баклажанів. Рекомендую приготувати. Всім смачного!